Ми підготували ось такий захід. 50 велосипедів, які передали голландські волонтери. Вони їхали сюди в Одесу, як це була естафета від одного фонду до іншого. І остання точка, ось сьогодні ми вже видали ці велосипеди дітям і молоді, оскільки у голландців вони дуже хотіли допомогти нам в плані того, щоб надати якусь допомогу саме молоді до літа. Ну і активність зараз велосипедна, і це спорт. Ми готували 50 велосипедів, але, як бачимо, прийшли якби не всі. Ось тому ці велосипеди будуть передані іншим дітям, які реєструвалися і заповняли форму на отримання велосипеду. Оскільки ми отримали дуже багато заявок, і найважче було навіть, от як я казала, не довести велосипеди сюди з Голландії, а обрати комусь з дітей дати цей велосипед. Тому серед критеріїв там були успішність спортивна, олімпіади, змагання. Ось і ці велосипеди, які зараз не забрали, які ми тут бачимо, їх передадуть діткам, які у списку реєструвалися.